Особисто мій підход до хірургії обличчя, і не тільки до хірургії обличчя, а взагалі до естетичної хірургії, полягає в тому, що це має бути природньо. А природньо – це збалансовано. Не можна в якомусь окремому місці щось зробити, це особливо стосується обличчя, а в другому місці не робити. Наприклад, якщо є значне старіння зони очей, воно і зверху, і знизу. Не можна зробити тільки верхню блефаропластику або тільки нижню блефаропластику, а все інше залишити. Іноді потрібно ще додати броуліфтинг для того, щоб око стало об'єктивно збалансоване, красивим. Якщо ми робимо щось одне і не робимо інше, баланс порушується. І так само іноді бувають запити на те, що можна тільки підтягнути шию, а більше нічого не робити з обличчям. Можна, але знов-таки шия буде виглядати там умовно на 10 років молодше, а отут оце таке буде вісити на 20 років старше. І це не буде красиво. Тому або робити комплексне хірургічне втручання, яке буде мати довготривалий якісний результат, або краще тоді не робити нічого.